Генеральний план міста стане доступним для кожного жителя Житомира. Такий проект від Дмитра Ткачука підтримав виконавчий комітет. Член виконкому каже, що в першу чергу це питання екології та урбанізації міста. І кожен громадянин має знати, що планують побудувати в його районі чи взагалі біля будинку.
Генеральний план – це є основний містобудівний документ, в якому закладені якби плани там, по використанню земель, по облаштуванню нашого міста, по його розбудові. І так як саме територіальна громада є фактично власником цих земель, і вона уповноважила органи місцевого самоврядування приймати генеральний план і подібні рішення, то відповідно даний документ повинен бути від, відкритий для громади, і будь-який громадянин міста сьогодні має мати можливість ознайомитися з даним документом.
Такий проект не передбачає змін в генплані міста, а лише є вільним доступом до інформації.
Ми передбачаємо, що, якби, по-перше, він повинен бути оприлюднений в доступно в читабельній формі на сайті міської ради. Якби. В управлінні архітектури повинна бути передбачена кімната для ознайомлення громадянами з документами генерального плану, де має бути там розетка для здійснення якихось операцій, там, обробки інформації, приміщення, стілець та, та, та стіл, для того, щоб будь-який громадянин, подавши там свій запит на ознайомлення з генеральним планом, мав фізичну можливість це здійснити.
Генплан міста має бути оприлюднений протягом п'яти днів на офіційному сайті міської ради. Також виконком проголосував за заборону використовувати феєрверки в місті в період проведення антитерористичної операції.